Атомники Рівненської АЕС активно беруть участь у благодійних спортивних заходах, які проходять у різних філіях ХТ НАЕК «Енергоатом». Один з таких нещодавно відбувся на Хмельницькій АЕС – веломарафон «Мале Полісся двадцять двадцять п'ять».
Захід проводиться вчетверте. Раніше він називався Blue Lakes Race, а на сьогоднішній день ми зробили українізацію і ми його назвали «Мале Полісся двадцять двадцять п'ять». Це є і іміджовий захід для нашого підприємства, а в цілому це є захід нашої компанії «АТ НАЕК «Енергоатом».
Івент об'єднав сто тридцять шість любителів велоспорту з Києва, Рівного, Сарн, Луцька, Кременчука, Костополя, Славути, Млинова та міст супутників українських АЕС – Вараша, Нетішина, Південноукраїнська та Енергодара. Усі ці люди зібралися разом у День фізичної культури та спорту заради спільної мети – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Організатори заходу подякували учасникам за небайдужість та ініціативність.
Багато хто подолав не одну сотню кілометрів для того, щоб об'єднатися, для того, щоб разом подолати ці маршрути. Я дякую всім, хто приїхав, хто підтримав нашу ініціативу, хто підтримує наших захисників, адже це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо в ці часи бути об'єднаними, єдиними і непереможними. Кожному з вас я бажаю сьогодні особистої перемоги, а нам всім великої перемоги. Слава Україні!
Оцей захід – це і є те, що ми маємо робити, тому що це і цікаво, і це донати. І ми мусимо допомагати нашим хлопцям. Через що вам бажаю сьогодні гарного настрою, успіху. Слава Україні!
Після урочистого відкриття змагань учасники стартували. Вони долали два маршрути. Частина велосипедистів обрала дистанцію сорок п'ять кілометрів, а частина – сто кілометрів. Траси велозаїзду пролягали через населені пункти Ізяславщини та Славутчини, а також територією мальовничого національного природного парку «Мале Полісся». Не вперше підтримати благодійну ініціативу Хмельницької АЕС приїхали представники команди РАЕС «Тім». Її капітан Андрій Гриньків особисто вдруге взяв участь у веломарафоні, що пройшов на майданчику ХАЕС. Він долав дистанцію сто кілометрів, змагаючись у віковій категорії сорок-сорок дев'ять років серед чоловіків, та посів третю сходинку п'єдесталу. Каже, цьогоріч рівень підготовки велосипедистів дуже хороший. Це зробило атмосферу змагань ще азартнішою.
По-перше, не забуваємо, що це благодійний захід. Тобто тільки завдяки З С У ми маємо можливість насолоджуватися природами нашої країни. По-друге, хотів ознайомитися з цим маршрутом, бо він виглядав цікаво. Дощ дуже сильно вніс свої корективи, але траса дуже чудова, дуже різноманітна, тобто пейзажі змінюються, покриття дороги змінюється, класно.
Призером веломарафону «Мале Полісся двадцять двадцять п'ять» став і Сергій Куроєдов. Серед спортсменів своєї вікової категорії він третім подолав дистанцію сто кілометрів. Сергій Вікторович є постійним учасником благодійних івентів Рівненської АЕС. Цьогоріч вирішив вперше випробувати свої сили на майданчику іншої філії «Енергоатома». І його так звана прем'єра видалася вдалою.
Найкраще враження, спілкування. І я радий за себе, що я це зробив знов, тому що це непросто. Але я вважаю, що це треба робити, тому що лише коли ми вийдемо з зони комфорту, ми можемо щось здобути.
Неабияк вражена атмосферою заходу та власним результатом Марія Ошурко. Вона однією з перших здолала дистанцію сорок п'ять кілометрів та виборола бронзу у категорії «Абсолют» серед жінок.
Я дуже задоволена. Траса просто шикарнюча, погода надзвичайно чудова і атмосфера просто, просто кайф. Отримала масу задоволень, проїхалась. І я дуже рада, що я фінішувала.
Усі фінішери отримали заохочувальні медалі, а головне – заряд енергії від спілкування з однодумцями. Призерів нагородили грамотами, кубками та символічними подарунками. Більше десяти разів на п'єдестал піднімалися представники Рівненської АЕС. Наполегливість та жага до перемоги допомогли атомникам вибороти друге місце у абсолютному командному заліку серед відокремлених підрозділів АТ НАЕК «Енергоатом».
Нам дуже приємно, коли приїжджають до нас з інших майданчиків, тобто із дирекції, з Києва, з Південноукраїнської АЕС, Рівненської АЕС, а також це є Запорізька атомна електростанція. Всі учасники на сьогоднішній день, які брали участь за кошти до війни, сьогодні вони розуміють, що їхня участь – це просто донат. І це нас мотивує для того, щоб організовувати наступні заходи.
Учасники веломарафону зібрали понад сто двадцять п'ять тисяч гривень на закупівлю необхідного обладнання для українських військових. Колектив Рівненської АЕС буде й надалі підтримувати такі благодійні ініціативи, адже сьогодні дуже важливо об'єднуватися та будувати надійний тил для наших захисників та захисниць. Інна Гаврилова, Павло Жих, У І Т З Г, РАЕС.